Мільярд і 100 мільйонів гривень. Саме таку суму до бюджету перерахувала податкова міліція у першому кварталі року.
Для порівняння, що це таке мільярд 100 мільйонів, це цифри, які можливо порівняти з усіма соціальними виплатами за цей же період в такій області, як Чернівецька.
Як працювати ще ефективніше, говорили під час міжнародної конференції в Ірпені. Серед учасників – представники 16 країн. Захід провели за підтримки Європейської комісії та Національного університету ДПС України. Нещодавно саме цей навчальний заклад рекомендувала Рада керівників податкових служб СНД як базовий у підготовці та підвищенні кваліфікації спеціалістів країн співдружності.
Як на мене, це, звичайно, визнання, скажімо, наше, але це не значить, що ми працюємо тільки в цьому сегменті. Ми активно працюємо і з Францією, і з Німеччиною, і з Хорватією, і з Польщею, з іншими країнами. Це важливо бачити і чути, що робиться в світі.
Усі напрацювання конференції увійдуть до концепції боротьби з фінансовими злочинами. Робочий варіант документа опрацюють у ДПС.